Всіх вітаю! На зв'язку Донецька обласна бібліотека для дітей. Зараз ми будемо вчитися робити репост. Надіслати наше відео або фото ми можемо як до себе в сторіс, так і нашим знайомим. Для цього нам потрібна третя кнопочка. І далі ми обираємо людину, якій хочемо надіслати цей допис. Можна також дописати якесь речення. Типу, будь ласка, оціни цей допис. Можна додати смайл. Все. Репост зроблено, але це в особисті повідомлення. Тепер я би хотіла вам показати, як зробити репост до себе в сторі. Нам потрібна теж третя кнопочка, але натискаємо «Додати у розповідь». Таким чином наше відео потрапляє в наші сторіс, але це не все. Я можу дописати текст або додати смайл, музику додати, або ж зробити опитування. Тому зараз я зроблю активну кнопочку, активну дію, щоб наші читачі, підписники нашого Instagram змогли залишити нам реакції. Я залишу книжечку, а далі необхідно натиснути стрілку і підтвердити поширення. Поширити. Готово. Все додано в розповідь. Ми молодці. Оновлюємо сторінку і можемо переглянути, чи дійсно потрапила в сторіс те чи інше наше відео. Як бачимо, у нас іде завантаження. В цей час не потрібно виходити із додатку Instagram, тому що якщо ви вийдете, допис в сторі не опублікується. Він має завантажитись при відкритому додатку. Коли сторі завантажиться, у нас буде інша навігація. Ми можемо додати у вибране або ж поширити нашу історію.